Господи, ми прийшли на це будівництво, прийшли сюди, на цю територію, де ми працюємо, Господь. Просимо, благослови, благослови працю, яку ми звершаємо, Господь. Благослови кожного брата, який буде виконувати певну працю, Господь. Дай мудрості, сили, будь охороною, Господь. І дуже просимо, щоб Ти посилав потрібних людей, потрібні засоби, які нам потрібні для цього, Господь. Просимо, благослови наших сестер, які готують сьогодні їду, Господь, Ти їх також благослови, їхній труд. Господи, Ти бачиш, багато роботи, потрібні ще люди. <clears throat> Дай, Господь, бажання народу Твому, щоб приходили сюди, щоб на цьому місці, Господь, ми могли виконати цю заплановану роботу, і щоб через цей труд на цьому місці Твоє святе ім'я було прославлене, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Ось так розпочався наш день сьогоднішній. Дякувати Богу за Його благословіння, за Його милість, що Він дозволив ще один день нам попрацювати. Вчорашній день ми не мали такої змоги, були на похоронному служінні в селі Баламутівка, там церква хоронила воїна, який загинув на війні, захищаючи нашу країну, захищаючи нас, щоб ми мали можливість тут спокійно жити. Дякуємо тобі, друже. Просимо у Бога благословіння для рідних, близьких, які залишилися. Просимо підтримки для них, спокою, терпіння. Нехай ласка, милість Божа буде над тією сім'єю. Брат рідний покійного буде відправлятися знов на війну. Нехай Бог його там хоронить і оберігає. А ми будемо працювати сьогоднішній день далі. Задача наша та ж сама: Зробити опалубку, залити бетон, підготувати все потрібне для цього. Гравій, пісок, арматура, техніка, яка могла би це робити, працювати, організувати людей, задіяти всіх.
Що їдемо на зустріч. Добре, дякую тобі.
Брати на телефонах працюють теж, щоб будівництво не зупинилося. Віктор Афанасьович працює і керівником будівництва, і звичайним працівником. Частинку нашої огорожі ми вже закінчили. Рештування знімаємо. Ось так ми заводимо пилку зранку. Ура, вона завелася. Орієнтовно десь в такому темпі ми працюємо і розбираємо рештування. На відео все просто, легенько, швиденько. Привезли сьогодні брати ще частину рештування для того, щоб далі можна було продовжувати робити огорожу, будувати. У цьому місці получається дуже велика висота самої огорожі. Сусідній город, получається, от видно тут. Брати підготовлюють такі вставочки для рештування, щоб потім можна було простіше розбирати їх. Ось так рештування збирається.
Набагато пришвидшує роботу і якість самого забору, огорожі самої буде більш висока. Часом не дуже зручно ставити, збирати це рештування, але полегенько брати вправляються із цією роботою. Ось і все на місці майже. Опустили, дякувати Богу, без проблем. Все добре. Міксер дуже полегшує нам роботу виготовленні бетону. Якщо б прийшлося готувати те все вручну, було б дуже важкувато. А ось і наш сусід Давідік допомагає. Молодець, братику. Майже кожен день приходить.
Хто робив?
Воду заливав у бетономішалку.
О, класно, молодець.
А я лише недавно прийшов.
Долучилося більше сьогодні молоді, скажімо так, діток, яким цікаво подивитися, прийти. Все вони хочуть бачити, чути.
І через ту переноску нам це.
Виключи щось?
Ні, ні, підійде, якщо ми туди там почнемо варити.
Це треба від чого братися?
Ну давай.
Та й ти туди переноситься.
Дивіться, скільки є хлопців.
На автомат.
Є обман.
Маєш.
І хочуть робити те, що їм інтересно, те, що їм цікаво.
Завжди дивуюся, як цей чоловік справно справляється. Швиденько вискочив, швиденько то все подивився,
О, як ми будемо знайти?
підлаштував, що потрібно.
Патрони.
Ну, эхо війни. А ну який рік, інтересно. Не видно.
Ось лишилися сліди Другої світової війни. Хлопці знайшли, розбирали старий мур по-недобоївськи і знайшли гільзу від патрону. Працюють брати дуже важко. Дуже-дуже. Дякуємо брату Миколі, який так допомагає нам багато з технікою будівельною. Саме міксер, ескаватор. Дуже багато роботи було зроблено. А це той самий Микола. Дякуємо тобі, братику. Розповідає, що вчора дивився відео наше до 2-ї години ночі, а в 5-й годині треба вже вставати на роботу йти. Каже, що дуже цікаво йому. Тут рештування вже зняли, брати чистять його, підготовлюють на другу діляночку, де треба буде робити знову.
Ти прийшов, будеш щось допомагати робити? Що будеш? Що ти знаєш? Що на тракторі знаєш їхати? Не знаєш?
А ось і наші маленькі помічнички.
Навчишся. Так? Ну і молодець.
Там камінчики кидаємо якісь. Ні.
Чи коли на ескаваторі цим не пробував робити?
Все їм цікаво, все хочуть знати. Молодці.
Колись підросте, буде згадувати. А я пам'ятаю, як то будувалося, я тут бігав, ходив, грався, допомагав. Рештування вийшло вже з рівня землі, і треба скручувати, щоб з обох сторін воно мало опору. Якраз брати оцим зараз і займаються, стягують його докупи, всередину вставляються оті трубочки, що ми пилили їх. Оце вона. А тут братки маленькі катаються, пастор їх вирішив прокатати. А вони вирішили йому допомогти наносити каміння для огорожі нашої, для буту, для бетону. Всі працюють, і старші, і молодші. На вечір зібралося більше народу, підтягнулося, бо приїхав міксер, готує бетон і треба закидати його каміннями. Багато потрібно людей, багато потрібно працювати. Тому роботи вистачає всім. Ось такий ліфт. Добре, що міксер має таку можливість на таку висоту подавати бетон. Дуже зручно. А це наша сусідка, яка постійно приходить до нас в гості. Дуже радіє, як бачить. Тішиться.
Пастор наш працює теж молотком великим, здоровим. Який камінь хлопці знайшли великий. Розбити не змогли. І так його туди в бетон і опустили ціленьким. Я думаю, найближчим часом ми запросимо на інтерв'ю нашого пастора, брат Іван, який розкаже про перспективу цієї будівництва цього для молоді, як він бачить, яка в нього думка, погляди на це все. Дякувати Богу за прожитий день, який вже завершується. До 9 години майже працювали. Дуже важко працювали. Але дякувати Богу, багато зробили роботи. Сонечко вже заходить, сідає. Завтра свято, служіння. Брати обговорюють план на наступні дні. Як будемо працювати, що будемо робити, що потрібно забезпечити для роботи самого будівництва. Благословінь вам, брати. Хай Бог вам дасть сили і терпіння, щоб завершити до кінця цю нелегку працю. Завтра свято. У нас буде ранкове служіння з 9 години. Отже, всіх запрошуємо вас. Хай Бог всіх вас рясно благословить.